Недавно, ну просто таки на днях, я пересадила свою нову придбану орхідею, а сьогодні у неї перший полив. Сам процес пересадки маю на відео, і кому це цікаво, будь ласка, переглядайте. Це нова моя орхідейка. Довго вагалася, що з нею робити, пересаджувати чи ні. Але ряд причин все-таки було вісомих для пересадки. Я зробила пересадку, і от сьогодні настав день першого поливу. Саму посадку робила у скло, то закрита система посадки. А мені взагалі подобається доглядати за рослинами при такій системі посадки. Добре видно кореневу систему, стан коріння, його колір і легше визначити, чи настав час поливу. Але перший полив робила через 2 дні. А із моїх спостережень прозора ємність подобається й рослині. От орхідеї приймають участь у фотосинтезі не тільки наземною частиною, тобто листям, а й підземною, тобто і коренева система приймає участь у цьому процесі, а для нього потрібно багато світла. Відразу і відповідь на питання, чому у орхідей коренева у прозорних горщиках. Рослинам там краще рости і квітнути. Так утворюється більше поживних речовин для їх розвитку. Посадка виходить легка і повітряна, коріння мають можливість куди рости, їм вільно і просторо. Дала в посадку мох, живий із сфагнум. Мох вологоємний, добре під час поливу бере воду, а потім поступово віддає їх кореневій орхідей. До пересадки у неї було багато поверхневого, повітряного коріння. Я його все акуратно розмістила у вазу, а по краю вази розташувала мох. Саме від нього поверхневе коріння і нап'ється. Води у вазу буду наливати не до самих країв, на долоню не доливаю до верха. Використовувати буду препарат HB101. Він мені подобається, а також подобається самій рослині. Я не на першій своїй орхідеї його використовую. Саме для того, щоб зняти стрес після пересадки і підтримати бадьорість рослині. Буду додавати із розрахунку 2 краплі на літр води. А воду використовую кімнатної температури і обов'язково відстояну. І трішки про саму посадку. Кору власноруч собирала у лісі і проводила їй обробки, готувала до посадки. Я розмістила у посадку куски і крупної фракції кори по дну, а вище по склу піднімаючись очима, видно, що там і мох, і керамзит, кора меншої фракції.
В принципі, вийшло все на мій смак симпатично. Мені посадка подобається, і я думаю, що орхідейці моїй в цій посадці комфортно і затишно. А саму посадку зробила навмисно трішки заглиблену, щоб орхідея не шаталась, стійко трималась у вазі. Тому і шийка рослини не зовні, а в вазі. А саме для шийки зайва волога під час поливу може завдати шкоди. Тому полив і кількість води у вазі розраховувала саме так, на долоню не доливаю, щоб не замочити шийку рослини. По периметру вази розташувала мох. Тим часом готую розчин та приступлю до полива. От саме верхній шар моха, він, як фітіль, потягне вологу знизу до поверхневого коріння. У приготуванні розчину для поливу нічого замислуватого і складного немає. 2 краплини на літр води, якщо берете більше води, даєте більше краплин аж більшки. В принципі, розчин у мене вже готовий. Рослина моя в очікуванні. Я буду заливати поступово по колу розчин у вазу, зоставлю його на хвилин 2, можливо 3, для того, щоб напилось коріння. Це перший полив, для того, щоб кора, керамзит, мох підтягли у себе рідину. З часом, коли орхідея приживеться і я буду спостерігати розкуклення кореневої, тоді можна буде воду не зливати, давати води по периметру вази в кількості осівшої на дно на пару сантиметрів. Ну, то все буде з часом. А сьогодні у красуньки перший полив, даю вологи напитися і рослині, і корі, у котру посадила, мох візьме воду, потягне частину він на себе її, а потім буде віддавати корінню. Під час поливу перегляну листячко орхідейки, скажу, що тургор воно не загубило, відчуває себе добре, такі моцні листки, дебелі. До речі, цим розчином можна змочити ватний диск і пройтись по кожному листочку. Звісно, розглядаю квіточки, що ж вони мені підкажуть. Мені дуже подобаються її квіти. Погляньте, яка губа, а який цікавий кольор.
Зрозуміло, що від пересадки рослина трішки стресонула. Це помітно по цьому бутончику. Я тут на рослині ще пару таких бутончиків бачила, вони починають підсихати. У такому ж стані тут іще декілька на рослині я помітила таких бутонів, трішки вона їх підсушує. Но то взагалі, ураховуючи пересадку, переїзд і пору року, зовсім для рослини не страшно. Вона ще стоїть на карантині і окремо знаходиться на підвіконні від інших квітів. А карантин – то необхідна норма, коли ви придбали в колекцію собі нову рослину. Обов'язково новопридбану рослину потримайте на карантині, і це є турбота не скільки про нову квітку, а скільки про ті старі ваші квіти, котрі у вас уже давно ростуть вдома. Нехай все буде добре з новою і старими квітами, але все-таки по життю випадки бувають різні. А я спостерігаю, як орхідейка почала напиватись. Кольор коріння змінюється, воно зеленішає. Пішов процес насичення вологою і поверхневого коріння, котре не знаходиться у воді. Тут саме працює мох. Він добре вологий, навіть якщо це поверхневе не змінить кольор на яскраво-зелений, а воду вже пора буде зливати. Мох поступово його напоїть, тому що він буде сам по собі вологий. Вологість моха добре помітно, натискаючи на нього пальцем, він як фітіль підтягує знизу вологу доверху. Пройшло 2 хвилини і саме час зливати воду із посадки, а потім хвилин через 10 залишок води, осівший на дно, також зіллю. При перших поливах і в зимовий час його потрібно зливати. А потім, коли приживеться, особливо влітку, буду заставляти на палець води на донишку вази. То буде норма. Не перша орхідея у мене у закритій системі. І мені, і моїм рослинам така посадка подобається. Рослини себе добре відчувають. А мені час зливати воду, рослина напилася. Завершую полив і в літню пору дану воду використовую для поливу квітів на дачній клумбі. Їм такі смаколики дуже подобаються. А я, друзі, вас вітаю з наступаючим Новим роком, миру вам і вашим сім'ям, і всіх земних благ. А ще одне побажання. Нехай ваші орхідеї обов'язково під Новий рік гарно розквітнуть і привітають вас з Новим роком. Це, мечта любого орхомана. І хай ваші мрії здійснюються. До нових зустрічей, друзі!